Трамп проголосив День звільнення Америки, а також оголосив надзвичайний стан в економіці штатів. Євросоюз готує удар у відповідь, а у Росії розбився стратегічний бомбардувальник, якими окупанти так люблять тероризувати українців. Вітаю всіх! Мене звати Олександр Крумін, ви дивитеся PTV UA, і для вас добірка найгучніших, найважливіших на наш суб'єктивний погляд новин станом на ранок 3 квітня. Обов'язково залишайтеся з нами, поставте вподобайку цьому відео та підпишіться, адже попереду ще багато цікавого. Отже, це таки сталося 2 квітня під час чергової пафосної промови. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп оголосив про запровадження мит на товари з усього світу. Про це пишуть ледь не всі провідні видання світу, зокрема журналісти проекту Радіо Свобода. Очільник США оголосив про запровадження мит на товари з усього світу, які ввозитимуться до Сполучених Штатів. Про це повідомив, виступаючи 2 квітня на галявині перед Білим домом. На початку промови Трамп пообіцяв зробити США багатими знову, великими знову, десь ми вже це чули та поки що не бачили. Вони, країни, з якими США мають торговельний дефіцит, забрали у нас стільки нашого багатства. Ми не допустимо цього, сказав лідер США. Трамп відзначив, що Штати більше не можуть дозволити собі утримувати торговельний дефіцит з іншими країнами, припускаючи, що його країна надто довго їх субсидувала. Ми дбаємо про країни у всьому світі, сказав Трамп і додав, що настав час для США подбати про власний народ. Базова митна ставка на імпорт усіх іноземних товарів до США становитиме 10%. Такою вона буде, зокрема, для Великої Британії, Бразилії, Австралії, Туреччини, України, про неї згадаємо трохи пізніше, та багатьох інших країн. Для країн Євросоюзу вона становитиме 20%, для Китаю 34%, для Південної Кореї 25%, Японії 24%, для Індії 26%. Годі й говорити про Камбоджу, для якої, наприклад, ставка буде 49%, В'єтнаму не пощастило, має 46%, Шрі-Ланка має 44%. У таблиці, яку презентував Дональд Трамп, вказано, що мита на американські товари у Камбоджі становлять аж 97%, і це є найвищим показником у списку торговельних партнерів США. У ЄС ця ставка сягає, за даними США, 39%, в Китаї 67%, в Японії 46%. Ну, тобто бачимо просте прагнення Трампа економічно розсваритися з усіма, ледь не з усіма країнами цивілізованого світу. А про Росію можна змовчати, але про неї зовсім зовсім згодом. Прагнення президента США Трампа до запровадження масштабних тарифів створює велику невизначеність і підриває впевненість, але навряд чи спровокує рецесію в найближчій перспективі, вже заявила директорка-розпорядниця Міжнародного валютного фонду Крісталіна Георгієва. МВФ, ймовірно, дещо знизить економічний прогноз у своєму наступному оновленому огляді світової економіки приблизно через 3 тижні, але, цитата, «ми не бачимо рецесії на горизонті», сказала посадовиця в інтерв'ю Reuters.
Після повернення до Білого дому в січні Трамп ввів 20% мита на всі товари з Китаю. Нагадаємо вам про це. Погрожував, але потім відклав 25% мита на більшість товарів з Канади та Мексики. Запровадив високі мита на імпорт сталі та алюмінію, оголосив 25% мита на імпортні автомобілі і оголосив, як ми вже згадували, що 2 квітня буде днем визволення, коли він оприлюднить глобальні взаємні тарифи. Деякі країни вже відреагували на мита. Зокрема, й доволі цікаво. За повідомленнями ЗМІ, Нова Зеландія святкує запровадження мит Дональда Трампа, оскільки іншим країнам дісталося більше. Нова ж Зеландія входить до пулу країн, як і Україна, до речі, які будуть працювати з базовим 10%. Це дає їм перевагу над країнами зі значно більшими митами, пояснили в МЗС цієї країни. Ну і, власне, про Україну: вона складе компанію новозеландцям та ще більшості країн світу, на долю яких теж випав 10% тариф. Це рівень найнижчого базового мита для країн, щодо яких вводяться такі тарифи. У цій когорті щасливчиків також є Австралія, згадана Великобританія, Бразилія, Сінгапур, Туреччина, Колумбія, Чилі, Сальвадор. Не будемо перелічувати, бо це доволі багато країн. Саудівська Аравія та ж примітна, де зараз тривають, так би мовити, перемовини, теж у цьому переліку. Як то кажуть, дякуємо і на тому, адже всю свою каденцію, нинішню каденцію адміністрація Трампа публічно тисне на Україну як з економічних, так і з питань російсько-української війни, не визнаючи Росію агресоркою та ледь не звинувачуючи Україну у розв'язанні конфлікту. Ну, добре, що хоч митами не тиснуть, що навіть не характерно для нинішньої політики Білого дому стосовно України. Деякі наші політики поспішили запевнити, економічної катастрофи не станеться. Зокрема, нардеп «Голосу» Ярослав Железняк на власному каналі написав таке: по тарифам від Трампа, як це вдарить по Україні? Коротко і тезово, не сильно, наш експорт туди навіть не дотягує до мільярда і становить 2% від всього, що ми кудись експортуємо. США до нас завозять майже на 3 мільярди, взагалі в 5 разів більше, тому ми отримали лайт-тариф лише у 10%. Більше всього ми возили металургійної продукції, але там вже і так з березня для нас тариф 25% на сталь та алюміній. Ще труби, але там теж тариф вже є, плюс антидемпінг. Ще десь третину експорту складає аграрна та харчова продукція, але там теж вже і так очікуваний з квітня тариф. Ну тому не катастрофа, особливо коли для інших умови гірші. Наш тариф 10%, це ж не 54, як у Китаю. Тут є маленький нюанс, дописав нардеп. Зараз ЄС, Китай, Індія та інші на продукцію зі США у відповідь теж запровадять тарифи, і тут для нас відкривається вікно можливостей зайти на їхні ринки. Ну а там поживемо, побачимо.
Адже у рукаві Трампа досі лежить скандальна угода про репарації, перепрошую, надра України. І щось, власне, мені підказує, що ми почуємо ще про безліч варіантів цього документу, які точно не гратимуть на руку нашій державі. А що ж відносно Росії, про яку вже згадували, а нічого у переліку цієї країни немає. Чому? Представник Білого дому на умовах анонімності пояснив, що введені Трампом мита не поширюються на білоруську БРФ та КНДР, оскільки ці країни вже перебувають під санкціями та змушені сплачувати значні тарифи. Так ми й бачимо по їхній діяльності. За словами джерела, такі держави, цитата, вже стикаються з надзвичайно високими тарифами, а наші раніше введені санкції виключають будь-яку значущу торгівлю з цими країнами. Тобто чергова варіація на тему «Путін не прагне до миру і затягує угоду, але я вірю йому і не хочу вводити мита». Політика умиротворення агресора програшна, доведено вже десятки разів, але Трамп вперто вважає, що зможе задобрити Путіна тільки пряниками без використання кнута. Що з того вийде, ми вже бачимо. Росія тільки посилює терористичний тиск на Україну. Але, звісно, у далекій Америці діти не прокидаються від свисту ракет та не ховаються від вибухів. Тим часом ЄС відповів на запроваджені Трампом мита. Про це, зокрема, пише Радіо Свобода. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, яку так не люблять окремі російські посадовці, назвала універсальні мита президента США Трампа серйозним ударом по світовій економіці і заявила, що Європейський Союз готовий відповісти контрзаходами, якщо перемовини з Вашингтоном зазнають невдачі. Ми вже завершуємо перший пакет контрзаходів у відповідь на тарифи на сталь. І зараз ми готуємося до подальших контрзаходів, щоб захистити наші інтереси та бізнес. Якщо переговори зазнають невдачі, сказала вона у своїй заяві. Фон дер Ляєн зазначила, що ще не пізно вирішити проблеми шляхом перемовин, тому єврокомісар з питань торгівлі Марош Шефчович постійно співпрацює зі своїми колегами зі США. Цікаво, які ж контрміри заплановані у ЄС. Навряд чи все обмежиться занепокоєнням, як у випадку російсько-української війни, адже це вже безпосередньо зачіпає економічні інтереси Євросоюзу. Але Дональда Трампа вже не зупинити, хоча давно пора. Тож лідер США поряд з митами видав указ про введення надзвичайного стану у зв'язку із загрозою начебто економіці його країни. Текст указу оприлюднено на офіційній сторінці Білого дому. Я, Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, вважаю, що основні умови, включно з відсутністю взаємності в наших двосторонніх торговельних відносинах, різноманітними тарифними ставками та нетарифними бар'єрами, а також економічною політикою торговельних партнерів США, що пригнічує внутрішню заробітну плату та споживання, як багато тексту. Про що свідчить великий та постійний щорічний дефіцит торгівлі товарами США, Становлять незвичну та надзвичайну загрозу національній безпеці і економіці, наголошується в документі. Підкреслюється, що загроза має джерело переважно за межами США у внутрішній економічній політиці, ключових торговельних партнерів і структурних дисбалансах світової торговельної системи. Як багато розумних слів, які, по суті, ні про що. Тому, наголосив Трамп, він оголошує надзвичайний стан у зв'язку з цією загрозою. Суттєвий і постійний щорічний дефіцит торгівлі товарами США, йдеться у заяві, призвів до виснаження виробничої бази країни, відсутності стимулів для нарощування передових вітчизняних виробничих потужностей, підриву критично важливих ланцюгів поставок і залежності оборонно-промислової бази США від іноземних партнерів. При цьому деякі експерти відзначають, що Трамп міг би суттєво наповнити бюджет США потужнішими санкціями щодо РФ, зокрема тіньового флоту, завдяки якому Росія може торгувати нафтою та газом. Але тут знову повертаємося, так би мовити, до витоків. Путін в уявленні Трампа – друг, який не становить загрози, тож краще тиснути на цивілізовані країни. Недарма один відомий блогер писав, що за Буша-молодшого зовнішня політика США була дивною, за Джозефа Байдена стала жалюгідною, а за Дональда Трампа набула якостей небачених до того, вона стала смішною. Краще тут і не скажеш. Ну і трохи про безумовно приємні речі. У Росії розбився стратегічний бомбардувальник Ту-22М3. Пілот, на щастя для нас, загинув. Такі бомбардувальники тероризують людей у тилових містах України. Про інцидент пише низка ЗМІ, зокрема BBC Україна. Що ж там сталося? В Іркутській області Росії розбився дальній бомбардувальник Ту-22М3. Екіпаж катапультувався, один пілот загинув. З таких літаків Росія завдає ударів вглиб української території по наших містах під час масованих атак. Деталі авіакатастрофи повідомило згодом Міністерство оборони Росії. 2 квітня 2025 року в Іркутській області при виконанні планового польоту, як цікаво вони це називають, зазнав катастрофи літак Ту-22М3. Екіпаж літака з чотирьох людей катапультувався внаслідок приземлення. За доповіддю командира екіпажу, один льотчик загинув. Всього один, додам від себе, це шкода. Йдеться у повідомленні російського Міноборони. Причиною катастрофи літака, за попередніми даними, стала технічна несправність. 15 серпня, нагадаємо, в тій же Іркутській області зазнав аварії інший Ту-22М3. Це сталося минулого року, як повідомлялося, екіпаж тоді катапультувався, троє пілотів вижили, один загинув. Губернатор Іркутської області Ігор Кобзєв уточнив у телеграмі, що Ту-22М3 зазнав аварії неподалік населеного пункту Буреть Боханського району. За його словами, руйнувань житлових будівель та жертв серед цивільного населення немає. Це традиційно для російських пропагандистів. Що ж за літак зазнав катастрофи? Далекий надзвуковий ракетоносець-бомбардувальник, призначений для ураження морських та наземних цілей базування керованими ракетами та авіабомбами. Про це, зокрема, йдеться в описі на сайті компанії «Туполєв», яка, власне, таку техніку і виробляє. З таких літаків Росія завдавала ударів ракетами Х-22, які летять далеко вглиб української території. Такий удар завдала у тому числі по торговельному центру у Кременчуці у червні 2022 року, внаслідок чого загинули понад 20 людей. Х-22, до речі, це ціле сімейство ракет, створене в СРСР ще у 1960-х роках. Вони створювалися саме під бомбардувальник Ту-22М3 і пізніше модернізувалися разом з ним, пояснював кореспондент BBC з питань озброєнь Павло Аксьонов. Доопрацьована в 70-х роках ракета для свого часу мала вражаючу швидкість у 4000 км на годину і дальність польоту в 500 кілометрів. Вона має досить велику потужність бойової частини. Спочатку цей дует ракети, перепрошую, літака створювався для ударів по морських цілях і вважався дуже ефективним. Його побоювалися на Заході. Однак той факт, що вона була спочатку морською, досі дає привід вважати, що вона є неефективною для наземних цілей. Але крім протикорабельних ракет Х-22 створювалися інші варіанти, які могли наводитися на сигнал радара або взагалі завдавати ударів по координатах. У цих ракетах стояла інерціальна система навігації, тобто автопілот, який виводив її на певні координати. Одна з модифікацій Х-22НА якраз дозволяє обстрілювати цілі на землі за завданими координатами, просто цілитися, так би мовити, у точку на карті. Вона могла летіти з урахуванням рельєфу місцевості, але загалом на автопілоті, політ від точки до точки. З початку повномасштабного вторгнення Росія неодноразово завдавала ударів по цивільних об'єктах в Україні цією ракетою. Зокрема, по торговельному центру «Рів'єра» у Києві, по згаданому ТРЦ в Кременчуці, по житловому будинку в Дніпрі та в інших містах. Ось вам знову терор цивільного населення. У квітні минулого року українські військові заявили, що збили російський бомбардувальник Ту-22М3. Це носій, знову ж таки, цих самих крилатих ракет Х, так і хочеться про них сказати, насправді Х-22, якими ці бомбардувальники атакують українські міста і нині. Ну і, власне, тут навіть коментувати нічого. Чим менше в агресора такої зброї, тим менше страждань випаде на долю українців. Тож туди йому й дорога і, як то кажуть, вічного польота в пеклі. І так само, як сказав український блогер та журналіст Денис Казанський, добре і те, що сталося з пілотом. Він більше не зможе чинити воєнних злочинів. Ось такою була добірка. З вами був Олександр Крумін. Ви дивилися PTV UA. Знову запрошую вас поставити вподобайку цьому відео та підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Ну а нині бережіть себе. На все добре. Слава Україні!